З вікна перелазить маленький.
Маленький. <laughs> Так я за ним лізу,
Ото йди, що ти зробив? Ідіот! Він мене ще вбив, кстати.
Да, все, ГГ. Бля.
Дякую, дякую.
Аудіо main volume 20. Боже, як все грать. Ой, ні, яке leave party. Ага. А що, які я перки граю? Що це?
А хто я?
А чи ти за Девіда граєш?
Це ти за Девіда. За гейчика стоїш.
А, ти за 2 і 2.
У мене якийсь адреналін, устойчивість називається.
Боже, в мене Kindred, спринт. А, ну спринт це з Мег Томаси. Так. О, Second Wind. О, це Стів Херрінгтон. Ну це імба, ладно.
А цей.
А, і що?
А це актуально?
Тебе Леон є, йо-моє.
А, так в мене половина персів є.
Боже.
У мене Стів Харрінгтон даже є.
Оця прикольна.
Ненсі.
Юн Чин Лі.
О, у мене є атака титанов на цього, на маньяка, я помню.
О, Сейбл.
Тоже. Я купляв, бо це ексклюзивна тема.
Боже, Ренато.
А цей скін на PUBG, це ексклюзив було з PUBG колаба, надо за безплатно забрати.
Угу. О, я не грав.
А я дивлюсь, хто в мене є вообще.
Короче.
<laughs>
О, Айс Вісконті, а де я його взяв? Ніфіга сі.
Таке ж безплатний.
Йо-моє.
І по дефолту вроді даже.
<laughs> Я там помню хто, я думав, це якийсь крутий.
<laughs> Я теж не знаю.
В очках. Ой, аж, а, блін, катку нашу.
Ні, ти ще можеш поробити всяке, поки ми запускатися будемо.
Вже я ще протеїни там підключив.
Боже, ми такі ньюфаги зайшли щас. Просто два нюфага. Так ще засурвів, ти розумієш, що засурвів? Ще позорніше грати. Ладно, за маніяка ти нікому нічого не мішаєш, а оце.
Зробив.
<laughs>
Короче, беру медкіт. <laughs> Аддона візьму перчатки. Короче, сірі аддони беру і все. Подношення, а що можна взяти? Карту хочу заказати якусь.
А знаєш, я Леона беру?
Знаєш, що в мене є? В мене є
То що Леон це всі боти. <laughs> Що в тебе є?
<laughs> терор місу, прикинь.
Тирамісу?
Ексклюзивні торти.
А в мене нічого нема.
На 7 років ігри, короче.
<laughs>
У мене їх аж сотка. Йо-моє, це я так задротив тоді, а зараз я геть не знаю, як грати його.
Я теж. Я взяв перк, який показує, де всі палети і це все, бо без нього, я думаю, нереально починати заново грати.
Ну. <laughs> Боже, Джейн Ромеро.
Кстати, ото.
От моє тирамісу. Боже, хтось червака взяв. А як це грати? Regression generator set the minimum amount of replay progress to stop the regression.
О боже, я ж забув, за виживших саме цікавий геймплей на планеті Земля.
Ага, окей. Так за виживших взагалі надо цей. Там сидиш собі генератор чиниш, і що, імба.
Зажать праву клавішу. <laughs> Зажать праву клавішу. Все. О.
Якщо я хоч один skill check просру, то це все, позор, можна удаляти ігру. Що ми ще проти Майерса граємо, ясно. А, ні, це карта.
Ні, це на карті ця музика.
Боже, я лох, я забув вже все.
Позорище просто.
Так, не буду спринт тратити, я вже вмію грати, коротше, помаленьку.
А я вже його потратив.
Поняв. <laughs> А я хочу на таб, я нажимаю на таб.
А що на тап?
Я на тап нажимаю, боже.
А що я хотів на тап?
Нічого. Ой, жесть.
А, поняв, і вже до мене сразу.
Нащо я на нього нажимаю?
У мене такий крутий перк, я хожу на 20% швидше.
Короче, чиню.
Просто пішком, типу.
Все, я зачинюю ген.
А це хто? Що за маньяк?
Тіп втік від мене.
А, це пташки якісь, ворони.
Пофіг, я чиню.
А що за ворони? А, точно, там ж ворона є.
А, там ворони перк є, там вони будуть каркати, коротше, і сповіщати йому. Є щось таке. Я вже половину почти зачинив.
Убіжище мене щас ударить.
А, бачу, він за тобою бігає. От скотина ранена прибігла до мене. Встань за хілю, дебіл. Найс. Ла. А мать його неньке, блін, генератора взірвала, коли він тебе положив.
Поняв.
Яке ж убіжище на манові грає?
<laughs> Блін, така музика тут громка, йому.
А хто грає? Я вже забув, хто що за мани.
Якесь убіжище.
Взяв тебе, поніс. А, ні! Убіжище. Коротше, я коло тебе прям от. Я бачу, де він.
Так Леон же ж поліцейський, дай йому по морді.
Штраф випишу. А, ні, вона побачила мене. Окей. Ага. Якийсь гав. А, палета мінус, ворони, поняв. <laughs> А як грати? Я не вмію.
<laughs> Вокруг машини просто бігай.
Отстань. Ні, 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 ні.
Скіл. Ти просто вокруг машини біг. Ой. А ти міг ту палету кидати, ти просто. Типа вона би просто на тебе урони.
Якась ворона сиділа.
Так вона нічого не мішає, вона прозрачна, типу.
Я не знаю, що. Боже, я думав, це воно мене з'їсть, типу, якщо я підбіжу.
<laughs> От, бач, на мене наложилась ворона і все.
Так я рік не грав цю парашу, ти що? <laughs>
Позорище.
Ворони літають. Що відбувається?
Мені смішно з того, що я не знаю, мені просто смішно.
О, мене хілить, мене ж медкіт. Ну ми самі скилові, в нас уже по одному повесу є, найс.
Ну да, в першу чергу.
Я ні одного скілчека не всрав, ну прогрес, прогрес.
Жиза. Я сижу хату ремонтую.
Коротше, захилив, піти дочинити.
<laughs> Я ремонтую хату.
Та Хорош. О, де ман бігає. Серце калатає, але я не бачу, де воно. А ще я на тап нашу нажимаю. Мені треба цю привичку, мізинця зараз примотаю, щоб не нажимав на тап мені.
А мене мізинець не на табі, а на шифті. Я на таб
На шифті, да, лежить він. Я на тап мізинцем лежу.
оцим перед мізинцем пальцем, типу, який на А лежить.
Безім'яним він вроді, да?
Да, то я типу з А його перебираю на цей.
Ой, убіжище бігає. І ген портитись начав.
Поняв, ген закрився.
Яке ж. А, ні! А! Я ухильнувся від воронів, але.
У мене фуловий ген закрився. Біжище.
Йди нафіг убежище.
А чого він зливається?
Так він диви, ще з воронами закидає просто.
А, да, я забув.
Диви, спасіння. Все.
Ой, боже. <laughs> Тобі.
Підтримав, там протягнув руку цю. Він ж мене не бачить? Блін.
Ой, сопротивлятись треба. Боже.
Сопротивляйся в 2025.
Як це грати?
І має зафейкав. Вона не ожидала такого мува. Даже не попала, боже, який позор.
Так, я сам себе захилю. Як хилитись? Захилься, дебіл! А, нельзя, понял.
А тебе кінчилася аптека.
Не, вона ціла.
Вона остається. Вони зробили, що остаються предмети, але не тратять.
А, я сам захилився. В мене ціла аптечка.
Єма я мансу, давайте.
А, це в мене перк такий, боже, яке я позорисько. Добре, що аптечку не тратив.
Боже, як же я мансу, давайте. Чиніть. Ремонтуйте.
Я сам захилився взагалі, в мене перк крутий. Я тоді шарив даже як грати, а це що це? Від ворони здох просто в палеті, яке позорисько.
Все, од манси.
А, тебе
У мене даже палети нема. <laughs> Каже, в палеті знов.
Боже.
А, в неї секющий крюк.
А, щас вона до мене приповзе.
Типа ген ламається, коли вона вішає.
А, все, я йду по тебе, пупсичок.
А ви дочинили мій генератор? Той, що зверху був.
Ні. Чела схопили, поняв.
Та він ще сламається, він вже там пів гри лежить, віддихає. Почекай, дай я доламаю. <laughs> Чекай, дай я доламаю.
Ой, бляха, мені пиздец. Короче, все, я ховаюсь.
А, так його починили.
Бачиш цей?
А вона за мною йде, кстати.
Бачиш ауру цього? Я бачу. А, вона до тебе йде, да. Тобі ГГ.
Ні. Так нечесно.
Я тебе врятую.
Давай я буду під палетою падати. Сама себе зафейкувала, дурочка. Ой, ти сказав.
Ну йди, падла. Ні, не трогай. Мене бий, мене бий, мене бий. Мене бий, падло.
<laughs>
Давай, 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 давай. Мене, мене, мене бий.
О, тут крюк сломаний, кстати.
Так, вибираєшся, ні, встигаєш?
Найс.
Найс!
Хорош мій пупсик.
<laughs> Все, тікаю.
Завдяки тобі я живий зараз ще.
Да, я свою спинку підставив. Все, захилюся зараз. Я присів хилитися, я ухильнувся просто випадково. Ой, бляха, вона коло мене пробігла, а я в палеті сидю хилюсь.
О, вона мене наконец-то кинула.
<laughs> Вона коло мене бігає, я в палеті сидю хилюсь.
<laughs>
<laughs> Все, вона в хату біжить.
А я просто генератор чинив. На її очах.
А я в палеті сидю хилюся, вона стала подивилася на мене, а ті ворону не стала кидати. Все, я захилився.
<laughs> Поставляю всяких ворон.
<laughs> Все, я тікаю отсюда. Треба зачинити цей ген. Блін, в нього було більше половини, а зараз бачиш скільки? Менше половини.
Логічно. <laughs>
Ой, убіжище біжить. А, о. І ти може засейвити його?
А як це грають?
Хоча в нього ні одного повісу, так що хай там побігає. Я поки зачиню.
А де генератор в мейні? О, знайшов.
Що ці воро? А, вони поки висять, вони нічого не зроблять. А вона потім щось прожимає і вони летять. Все ясно, я поняв.
Да, вона має ними керувати, вони не, да, вони так прозорі, вони типа нічого не делают.
Ну все, більше я на таке не попадусь. Ой, я ще й на оці білі зони попадаю, воно ще й мені прогрес ускоряє. Найс.
Боже, кстати, дуже хорошо живем ще.
Блін. Коротше, дивися.
Для першого разу.
Зараз я зачиню ген, і я йду піднімати того чела.
А я попробую мейн дочинить.
На мені ворони, мені ГГ.
А ти можеш снять їх просто.
Відганяю воронів. Да.
<laughs>
Поки можу.
Снять на відео, блин.
<laughs>
Снимай, снимай.
Да, вона до мене йде. <clears throat> Коротше, я в палеті посидю. Сховався.
Вона точно не до мене йде.
Так, біжить, біжить. Вона мене не бачить. Я йду знімати чела.
Давай.
Я йду знімати, він мене не бачить, все.
Знімай, знімай.
Блядь, я в лавочку <laughs> Я біг в лавочку, поки назад дивився, боже.
<laughs> Це лавочка.
Чел, виси, виси, все, найс, найс, я прибіг. Все, тікай вліво, вправо. Ти вправо, я вліво. А, захилити?
О, вона до вас йде, кстати.
Окей, давай.
Вона до вас йде, не хилтесь.
А я його хілю сидю.
<laughs> Хил.
Пофіг хілим. Хілю, хілю. Хілю до кінця, яке?
А вона до мене вернулась.
І що секунд?
Ти сон кіхун.
Правильно, все захилив. О, він мені поприсідав, спасибо сказав. Найс.
Тебе включене серце, коли, типа, близько?
А ти де що?
Ну, воно світиться в тебе?
Я його відключив.
Фу, як можна без цього грати?
Лори.
Так що наоборот, тебе 100% інфа, ти прям ідеально знаєш, наскільки близько.
Бо я і так
Я взагалі не можу без цього грати.
Ой, боже.
На звуку, це по музиці, взагалі непонятно.
Бо я вже так привчився. Мені це.
А я в DBD Mobile грав тоді 2 роки десь перед ПКшним.
Коротше, йду зачиню генератор. Ого.
Там, типа, ця функція автомат.
Тут якесь убіжище стоне. А, це ти <laughs> дай захилю.
<laughs> Давай дочини быстро-быстро, бо ще зламати, буде ламатись.
<laughs> Дай захилю, пупсики. Ну ладно, окей.
У мене є спринт, якщо що, я дристану.
Портиться буде.
Ой.
У мене теж, да. 200% спринт, ніхрена собі зародився. А, в нього тотем!
Ще зламатися буде.
Бляха, він сюди йде. Да, в нього тотем. А!
<laughs> Хорор гра.
А! Ну, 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 ну. Нет. Палета. Тут палета.
Давай, я попробую дочинити зараз.
Давай, атакуй, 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 я пригнуся. Сука! <laughs> Пригнувся. Кинь. Бляха.
Ай, йо-моє.
Засейвив.
<laughs> Я пригнувся.
Ти пригнувся і засейвив.
<laughs>
Ні, ну для першого разу ми дуже.
Ну, я рік не грав.
Для першого разу це ідеальна ігра.
Я даже тобі спинку підставив.
Жиза. Я не грав вже, там штук 30 вийшло, мені кажуть.
Я даже не знаю, які я перки ставив. Я тоді даже заходив, дивився, типу, хто з чим грає, коротше, аналізував ситуацію. Радужний цей дало. Вау.
Все, ти гей, значить. А тебе ж персонаж гей, кстати, ти в курсі?
Так, наблюдать. Да, я знаю.
<laughs> Закрутив.
Ага, я саме бачу, тебе вдарило.
Ой, я ще знов виберусь, там крюк в жопі міра.
Мам п'яний просто. А, да. Да, вибрався. <laughs> Один захилився і пригнувся, другий вибрався.
<laughs> Випалився.
Імба, імба.
Кстати, я ще так не угорав за сервів.
Прям зайшли і показали, як надо грати. Да.
<laughs>
<laughs> Ой, боже.
Це реально імбова гра була.
Ладно.
Типу, ми не за одну секунду здохли, кстати.
Я даже якісь завдання витрав.
Я даже помансив, щоб ти розумів.
Мені 200 тисяч дало. Ніфіга собі. У мене тепер лям 200, вау. На перший престиж побув.
Так, я оставлю ці перки, мені, в принципі, подобається.
Ну ці теж, я, короче, оце Стів Херінгтон. I am Steel. За нього захилився сам.
Стів Херрингтон. <laughs>
<laughs> У, маскарадна аптечка, убежище.
А на що ти граєш за гейчика?
<laughs> Я не знаю. Бо в нього був просто орех.
Подобаються, да, такі хлопчики?
Я ради ореха його качав, потім взяв, качнув на п'ятий і на шостий уровень.
Кстати, горіх треба взяти замість цього. А ну-ка. Він вообще іграбельний.
Точно, да.
Ти ж в курсі, що він по-іншому працює, якщо що?
Я його. Та він там пукнув просто і все.
Уре.
Маман стоїть так, ман біжить за тобою. Може спеціально не бити, якщо знаєш, у тебе орех. Ти просто пернув, і тоді він б'є і все. І здух. Бо раніше ти прижимаєш і все просто.
Самий полезний перк.
Нітро підрубив і ГГ. А щас все, пернув і побіг. <laughs> А де той орех, боже?
Я його знайшов.
А, вот.
Dead Hard.
Да, Dead Heart. Серце намальоване.
Кстати, а чо Dead Hard? А чо орех?
А яке серце? Подожди, а. Ой, я не. <laughs>
Яке ще серце там? Там чувак, типу, який ухиляється, має бути намальований.
Да, я. <laughs>
Я тобі нав'язав, да, Dead Hard? Ну, воно називається Dead Hard.
Терор Місу. А на що я взяв його? Плюс 200 до червоних орбів.
Ну ти ж нюфаг, типа, кормиш цих нюфагів. О?
Так я не нюфаг, я олд. <laughs>
Ол, то есть кормиш цих нюфагів.
Нюфаг кормить
Олдів.
Нюфаг кормить олдфагів, отак.
Ой, карта убежище.
Ой, карта говна. Я тут повню в мені на другому по.
<laughs>
Що це? Ага. Коло мене якесь стоїть чмо.
Фух.
Лара хілить. Лара хілить генератор, да. Хілить. <laughs> Боже.
<laughs> Я хілю генератор.
Я теж сів хілити.
Ой, він на мене дивиться, я його спалив. За мною йде Майкл Майерс.
А хто там? Що за ман?
Він мені сосе.
Що? What the fuck?
Енергію. Ого.
А.
Ого. А це жорсткий чувак, я тобі зразу кажу. Це задротіще.
А що за тип? Там.
Це задротіще якесь.
Цей. А що за ман? Скажи, я що за тобою сюди бігати?
Він просто мене через вікно хоче ударити. Так він сосе з мене енергію.
Я звідки знаю, що хто може сосати? Я ж не грав рік.
Майкл Майерс. Так він вже існує з самого
А. Тю. Я так і думав, що або Майерс, або цей. Скрім. Крик.
Канкер Майерс. А він, кстати, все, до вас щас. Ні, він нафармив на мені фулу цю. Він щас когось розвав.
Так він щас другий level собі підніме і все.
Да.
І піде гасить нас.
Він щас іде до вас, наверно, апать.
Так на що ти його накормив, блядь?
Ранги стендоф. <laughs> Так я ховався, алло, я питався ховатися за стіл.
На що ти накормив? Я захилив ген.
<laughs>
Цей пупсичок зараз до мене десь.
Диви, ти похилив ген, і він засвітився так, наче в рай попав. Типу біла аура.
<laughs> Ва.
Золота.
А де ти?
Я ремонтую в тешці.
О, я ненавиджу його.
Ти знаєш, що таке тешка, до речі?
Тяжко?
Кстати,
В буді?
часто я.
Ну, в домі.
Ні, тешка це такі, типа, як букви Т з вікнами. Дві штуки. Кстати, знаєш що?
Поняв. Короче, убежище для мана.
У мене. Я не зря взяв.
А, вот він побіг, пупсичок, він за Ларою, я прям коло нього був.
Я не зря взяв горіх, тому що ми ж будемо тепер ваншотні завжди.
Маленький. А, так він сосе, да. І він,
Я ж кажу, тепер. Да.
якщо в нього третій level, він може ачівку хоче виповнити, бачив оту? Все, він насосав. <laughs>
Ти ховайся в шкаф на всякий случай, а то мене відчуття, що він убить може.
Все. Да, якщо він третій level набере, то все, він ачівку схоче.
Ні, фух.
Сука!
Ну це добре, це добре.
Він з першої ложить, все, це ГГ, в нього по-любому третій level є.
Так це і є третій.
Він з одної положив. Уже?
Ваншот це і є третій, я просто кажу, що є таке аддони, через які він може тебе брати і вбивати просто. Так що я кажу, добре, що він ваншотить, значить ти не вмреш, не вмреш.
Я знаю. А і за це дають ачівку, якщо він всіх чотирьох вб'є іменно, то ачівка сама рідкісна вроді буде ще. Так що я не знаю просто.
А зачем він в шкаф сховався, ідіот? Він що думає, що цей? <laughs> Тобі ж тебе не убив же ж. <laughs>
Ну, о! <laughs> Я захилюся, все.
Все. А наш тобі хілись? А, тебе ж нема горіха.
А, в мене ж цей.
Тебе є Dead Hard, де горіх точно. <laughs> А, в нього проходить.
Ні, я не ставив я.
В нього проходиться. А він за мною тепер сосать.
Ой, я чуть не вколовся.
Тільки що музика грала?
Я чуть не вколовся. Він мене загубив. Бо я поняв, я хожу быстро, і він мене загубив просто.
Ну все, у нього три левела.
Ой, нашов.
Все, і зараз нас буде вбивати. Тільки що музика була.
Не була музика. Справа написаний череп має бути намальований.
Ну, піаніно, ні?
Ні, він близько біля тебе просто був.
Блін. А, там ще є різна.
Да.
О! Все, тепер ГГ. Точно уже. <laughs> Я бачу, як за тобою. Бляха.
А я переживу, я впевнений.
А я не буду підставлятися, бо ти в нас тут прогеймер, 500 тисяч годин награв, давай. Бо він мене з одної шотне просто і все. Мене горіха нема.
Він з мене всі палети вибиває просто, я щас.
Палету зламав. Так да, ти всі палети йому це кормиш. Тим часом ген чиниться.
Я здох. Що зробив? <laughs> Все, він обідився.
А що він робить?
Він отвернувся, щось обідився, не попав.
Я за ним іду, от дивись. О, перелази маленький.
Щось вікна перелазить маленький.
<laughs> Так я за ним лізу, блядь.
Ото йди, що ти зробив? Ідіот! Він мене ще вбив, кстати.
Ой. Да, все, ГГ. Бля.
Дякую, дякую. Він знав, що в мене горіх, і лично мене вирішив убити.
Ой-ой-ой. Да, він ачівку хоче робити. А хрен йому не ачівка, бо я про це знаю, я ж не лох.
А чого він тебе не убив? Чого він тебе не убив?
Я не ньюфаг. Я не ньюфаг, я вже профі. Все. Я шарю за цю ачівку. Короче, де тут ген, вот.
А, я знаю, що він тебе не убив, він фейкер вонючий. Коротше, він бачить, що ти позорище грати не вмієш. І за цього він тебе не вбив, щоб ударити. І я потім після цього думав, що він типа не вбиває, поняв, і розслабився. А насправді він вбиває, спеціально саме сильно вбив, і тепер зараз буде вас добивати просто.
Мгм. Так, в нього тоді був другий левел, він не міг вбити. На другому левелі ваншот, а на третьому левелі вже вбиває. От ти якраз поки бігав, ти його накормив, він налутав третій левел і тебе зразу вбив.
Ні, ти не так поняв, ти не так поняв.
А я так не попадусь, я буду ховатися просто.
<laughs> Мені лень пояснювати, там все важко.
А то понятно, що. Ну то понятно, що я лох не вмію грати, грати.
Дивись, в нього і так була ваншотка, якою він міг тебе убити. Він щось спеціально тебе не убив, навірно, щоб зробити вигляд, що типу в нього цього нема. І потім, коли грала музика, в нього закінчилось.
А, щоб забайтити.
І заново він знов нафармив на мені і вирішив мені поламкувати ножом.
Поняв, все, да, тепер. Угу.
Бронежилет мене не спас. Та все, вилазь, вилазь.
Короче, обмануть хотів. А, ти дивишся за мною.
<laughs> Диви, іде походкою такий.
<laughs> Ой боже. Я просто продав всіх тімейтів, он один вис, он другому ГГ буде. Пофіг, зачиню. Або ні. Або якщо зачиню, то тоді ок, а ні, тоді люка найду просто і все. Храда я найду. Ой. А що мені тут без палеток делать?
Щас на тобі смокче.
Іди нахуй. Понял.
Потім можеш в наступні рази за всякими Майклами Майерсами не ходить, будь ласка.
Короче.
<laughs> Взяв мені вікно, заблокував. Та тікай якусь сейф позицію, бо ще. Все, тобі смерть, шкаф. <laughs>
Блядь. <laughs> Я хотів вокруг нього побігати, але забув, що там кнопка. <laughs> А мать твою, бляха.
О боже.
Ой, блін. Я забув, що вона на кнопку нажимається, а не бля. <laughs> Я думав, зараз типа вокруг нього він мене не попаде, ага.
Так він же ж просто має бути близько і все.
Да, я забув. <clears throat>
Кстати, кажу, що горіх мені пригодить. А нефіг ходить за ним, цей спутник, блін, собачка, йому побіг, блін, актер. Актер реально за ним ходив, просто поміг.
Актери, да. Актери.